1987 рік. Генеральний секретар ЦК КПРС Михайло Горбачов і президент США Рональд Рейган підписують договір про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності. Угода забороняє сторонам виробництво, випробування і розгортання балістичних і крилатих ядерних ракет наземного базування дальністю від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. Цей договір зіграв велику роль у завершенні гонки озброєнь у 80-ті роки і закінченні холодної війни.
Уничтожение ракет и установок.
We're not going to let them violate a nuclear agreement.
Ми дотримувалися договору. Росія, на жаль, його не дотрималася.
Go out and do weapons, and we're not allowed to.
Тож ми збираємося розірвати угоду і вийти з неї.
We're the ones that have stayed in the agreement.
Експерти вважають, що рішення Трампа вийти з одного з основних договорів з контролю за ядерною зброєю продиктовано не тільки діями Росії.
Die USA befinden sich jetzt seit einigen Jahren in einem großen geopolitischen Konflikt mit China.
США вже кілька років перебувають у стані масштабного геополітичного конфлікту з Китаєм. І природно американська сторона дивиться, який баланс сил, наприклад, у сфері озброєнь.
Und natürlich schaut man dann eben auch von amerikanischer Seite aus, wie sieht es mit dem Gleichgewicht beispielsweise bei dem Militär aus.
Через договір про ракети середньої і меншої дальності можливості США обмежені.
Nun ist es so, dass die USA durch den INF-Vertrag eingeschränkt sind.
Так, їм заборонено виробництво балістичних і крилатих ядерних ракет наземного базування дальністю від 500 до 5,5 тисяч кілометрів, в той час як Китай подібних обмежень не має.
Sie dürfen keine bodengestützten Marschflugkörper oder ballistische Raketen einer Reichweite von 500 bis 5500 Kilometern entwickeln. Aber China darf das eben schon.
We will not tolerate investments that enhance Iran's ability to develop its petroleum or natural gas.
У понеділок з візитом до Москви приїхав радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон. Ще у 2011 році він заявляв про необхідність розширення ядерного договору. На його думку, угода обмежує можливості Вашингтона і Москви зміцнювати свій потенціал, в той час як загроза гонки озброєнь все більше походить від інших країн, в тому числі і від Китаю.
We'll have to develop those weapons.
Ми змушені розробляти цю зброю.
Unless Russia comes to us and China comes to us and they all come to us and they say, let's really get smart and let's none of us develop those weapons.
Хіба що Росія та Китай прийдуть до нас і скажуть: давайте зробимо розумно, і ніхто з нас не буде розробляти цю зброю.
Однак, поки США заклопотані своїм протистоянням з Китаєм, у Європі зростає серйозне занепокоєння діями американських партнерів. Адже договір про ліквідацію ракет середньої і меншої дальності до цього часу був однією з основ європейської безпеки.
Für die europäische Sicherheit bedeutet das Ausscheiden der USA aus dem Vertrag ein wirkliches Desaster, weil Europa jetzt in einer sehr schwierigen Situation ist.
Для європейської безпеки вихід США з цього договору – справжня катастрофа, адже Європа опиняється в дуже непростій ситуації. З одного боку, вона не має важелів впливу на Росію і США, просто тому, що європейці не є стороною договору.
Einerseits hat es keinen Einfluss mehr groß auf die USA, ganz einfach, weil es keine Vertragspartei ist innerhalb des INF-Vertrages.
А з іншого боку, вихід США розв'яже руки Росії, яка зможе створювати стільки ракет, скільки захоче.
Und auf der anderen Seite ist es nun mal so, dass wenn die USA jetzt aussteigen, dann hat Russland freie Hand und kann so viele Raketen entwickeln, wie es will.
У цих ракет будуть якісь цілі, і ці цілі будуть десь у Західній Європі.
Und diese Raketen werden eben dann ein spezielles Ziel haben und diese Ziele liegen dann in Westeuropa.
Тобто Захід Європи знову стає фокусом двостороннього ядерного протистояння, так само, як це вже було за часів Холодної війни.
Das heißt, Westeuropa rückt wieder in den Fokus gegenseitiger Nuklearer Planungen, so wie das schon mal im Kalten Krieg war.
У разі розірвання США ракетної угоди з трьох договорів про роззброєння, укладених у роки холодної війни, залишиться тільки один – договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. З договору про обмеження систем протиракетної оборони Сполучені Штати вийшли ще у 2001 році.